А кому сьогодні два діньочки вже? Так, друзі, це доба після кесаревого розтину.
Ну что ты такой серьезный? Скажи привет.
Шовчик ще не дивилась і вам не показую. У мене от капають. А нічого не болить. Дитинка зі мною спить. Не можу заснути. Ці емоції, знаєте, всередині вони прям, ну, нагрібають конкретно. Десь о 6:00 буду вже перший раз вставати з ліжка. Встала. З допомогою, звісно, медсестри вмилась, почистила зуби, трошки підфарбувалась, бо, ну, бачите, запливша капець. Зараз діють уколи, то мені взагалі ніде не боляче. Тільки сумую за дитинкою, бо він там у дівчат, у лікарів.
Что там? Ты моя детка.
Смотри, какой ногтик.
Покажись.
Трошки-трошки починає поболювати спина і тут живіт.
Сейчас у него как у гопника шапка.
Нямняшка у нас сьогодні. Мій обід. Гляньте, який супчик. І вечеря. Подача просто неймовірна.